21 листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, заснований на честь початку двох революцій – Помаранчевої у 2004 та Євромайдану у 2013. Це свято відзначають щорічно і було започатковано указом Президента України у 2014 році.
Відзначення Дня Гідності та Свободи, дев'ятої річниці Революції Гідності відбувається цього року, на жаль, в умовах війни. Теперішня війна – це новий Майдан, але вже в межах всієї країни.
Сьогоднішній день – це підтвердження того, що події 2013 та 2014 років на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній, соборній і незалежній Україні.
З нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи щиро вітаємо учасників національно-визвольної боротьби, всіх тих, хто відстояв перемогу Революції Гідності та сьогодні мужньо боронить рідну землю.
Сьогодні ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні та всіх українських воїнів, які беруть участь у війні, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструє щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь.
В цей знаменний день ми вшановуємо справжніх патріотів України, які впродовж всієї історії боролися і працювали задля незалежності нашої держави, дотримання справедливості та прав людини. Нині ми йдемо нелегким шляхом, демонструючи свою гідність та прагнення до свободи. Разом ми сила, ми сильні, ми відважні, а отже маємо право на найкращі зміни.